У селі Чернівці у лікарні розвивають напрямок надання паліативної допомоги. Спочатку відділення було розраховано на 15 пацієнтів. Віднедавна розгорнули ще додатково 5 ліжок і є черга з таких пацієнтів. Більш детально про це поговоримо з виконуючим обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Чернівецька районна лікарня Чернівецької селищної ради Мариною Адамчук. Пані Марино, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, скільки пацієнтів нині перебуває у відділенні і чи плануєте розширювати мережу?
На сьогоднішній день у нас відділення працює на 20 ліжок. Усі 20 ліжок є загружені у відділенні і, звичайно, в подальшому плануємо розширювати мережу нашого відділення. Адже після вступу у дію закону про реформування галузі охорони здоров'я перед нашою лікарнею стало дуже важке завдання – це знайти свою нішу у галузі реформування. Ми обрали таку нестандартну і зовсім нову гілку, це як паліативна допомога. Керувалися у цьому нашою демографічною ситуацією в громаді, ростом захворювань онкологічних та декомпенсацією хронічних захворювань.
А скажіть, у закладі перебувають лише пацієнти вашої громади чи ж інші також?
У нас є співпраця з сусідніми громадами і нашими послугами активно користуються жителі Шаргородської громади, Томашпільської. Також надаємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, тим, які підлягають паліативній допомозі.
І скажіть наостанок, як сьогодні укомплектований ваш заклад?
Заклад і відділення укомплектовано відповідно до табелю матеріально-технічного оснащення. Є киснева підтримка, є 6 кисневих концентраторів, є електровідсмоктувачі, функціональні ліжка. Все відповідно до нормативної бази.
Дякую, пані Марино, за те, що доєдналися до нашого ефіру. Бажаємо вам та вашим пацієнтам тільки здоров'я. На все добре.
Міцного здоров'я і мирного неба. До побачення.
Я нагадаю, це була на зв'язку виконуюча обов'язки головного лікаря комунального некомерційного підприємства Чернівецької районної лікарні Чернівецької селищної ради Марина Адамчук. Ми продовжуємо випуск новин далі.